Друзі, готуємо макарони на сковороді. Чи у сковороді. Так, порізала курину грудинку, поставила, щоб піджарилось. Як грудинка піджариться, я поріжу цибулинку і вкину туди цибулинку і засиплю тоді макаронні вироби, які у вас є. Висиплю макаронні вироби, ну, дивитиметесь, скільки там вам потрібно. І залью кип'ятком. Тим часом, поки в мене буде піджарюватися грудинка, а я буду робити салат. Салат я буду робити пекіночка, яєчка, колбаса, оцей букет поріжу і заправлю, не знаю, мабуть, йогуртом. І заправлю йогуртом. Друзі, оце в сковорідку я вже вкинула макаронні вироби. Коротше, як піджарилося м'ясо, я додала цибулі, протушкувалося трішки. Я додала макаронні вироби, додала, залила кип'ятком, додала спеції, додавайте, які ви хочете, які вам подобаються. Добавила паприки. Таке бува, що я додаю кетчуп, ну, коли соус там. Ну, сьогодні я додала паприки. О, і додала перчику, ну, мої приправки. І тепер воно в мене буде тушкуватися на слабенькому вогні. Оце воно зараз отаке. Ну, друзі, може ви готуєте, може щось трохи не так, як я. Як не так, підскажіть. Щось, може, по-своєму ви робите. Тим часом, поки, значить, я готувала, поки тушкувалося тут, я накришила салат. Салат, я думаю, що я помащу таке, мабуть, сметаною, буде вкусніше. Друзі, макарони готові. Вони вже як стушкувалися повністю. Я додала зверху сиру твердого, потерла і готово. Друзі, якщо немає сиру, можна зеленю зверху. Нема зелені, і так, повірте, вкусно. Нам чого так вкусніше, ніж в каструлі ми готуємо, що мастимо маслом там ще. На сковороді нам вкусніше. І готове вже в мене готовий салат. Салат я помастила сметаною. Друзі, готовте, заходьте до мене в гості, я вас угощу.
Дівчатка, моя вага вісімдесят дев'ять і вісім. Сьогодні двадцять сьоме січня.